Взагалі не секрет, що люди на планеті різні, є такі, є сякі, один від одного трошки відрізняються. І ось ці великі популяційні спільноти зі своїми особливостями зручно називати расами. Та з одного боку ясно, що людство має єдине походження, а з іншого людство не однакове. І ось чому і як так вийшло. Штінт. Суто географічно територія походження всього людства не була великою, принаймні за останніми даними антропологічної розвідки, вона зводиться кудись до Східної Африки, тобто в нас є повний безперервний спектр мінливості і еволюційності, від мавп типу проконсулів до зовсім-зовсім людини. І перші сапіенс виникли теж тут, а трохи пізніше вони стали розселятися і по самій Африці, і за її межами. Виникає питання, власне, чому? Під факторами зручно вважати дві протилежні тенденції: з одного боку ізоляцію, з іншого – міграцію. Ізоляція ділиться на географічну і соціальну, вона ж культурна ізоляція. В масштабі існування рас, це близько 10 тисяч років, географічна карта майже не змінюється. І геологічні умови впливають на людину, як такі собі ізолюючі фактори. Це морські протоки, гірські хребти, пустелі, тундри і просто великі відстані. У загальному плані це території, де або дуже важко пересуватися, або нічого з'їсти. Банально, примітивно. Тому, власне, межі рас, вони загалом прив'язані до географії, до материків. Соціальна ізоляція помітно цікавіша, тому що це вже залежить від хотілок людини, причому пов'язаних саме що з культурою, не з біологією. Наприклад, ізоляція політичними кордонами. Людям без візи перетинати його заборонено, вже не підеш, тим паче, що натовпом, а ми знову ж таки говоримо про переселення мас. Потужніше, ніж політика, впливає мовний бар'єр, тобто зрозуміло, що якщо чоловіки та жінки говорять різними мовами, то ймовірність їм створити сім'ю менша, ніж якщо вони говорять однією мовою. Не те, щоб це якийсь непереборний бар'єр, існує безліч прикладів, коли цілі групи населення змінюють свою мову з різних причин, але проте іноді межі мов і кордони, ось такі чисто біологічні, популяційні, плюс-мінус збігаються, принаймні в великому масштабі. Антропологи зазначають, що цей зв'язок не концептуальний, тобто немає такого гена, який був би геном мови, і він же був пов'язаний з кольором шкіри, формою волосся, шириною носу, але історичний зв'язок формується, так що якби подивившись на лінгвістичну карту, ми бачимо подібність з расовою картою. Але етнічні кордони, етнос – це вже зовсім не раса, тобто якщо раса визначається біологічними властивостями, то етнос визначається культурними, тобто спосіб життя, матеріальна і духовна культури і, головне, самовизначення. Але знову ж таки, якщо людина відноситься до якоїсь культури, то скоріше за все в шлюб вона буде вступати з представником тієї ж культури, і на великих інтервалах часу це все призводить до біологічного, в тому числі, поділу. Іноді культурна ізоляція може діяти довго і досить жорстко. Найпотужніший варіант цього – це касти в Індії, які виникли приблизно 2-2,5 тисяч років тому і сильно розділили суспільство.
Касти за час свого існування створили поділ, тобто в тому самому поселенні, де ось вони всі в сусідніх будинках живуть, ми бачимо, що одна каста відноситься до однієї раси, інша каста до іншої. При цьому дослідження радянських антропологів в Індії показали, що різні касти, скажімо, в Південній Індії, один на одного схожі більше, ніж одноіменна каста Південної та Північної Індії. Спільно з цими факторами діють механізми расоутворення та механізмів 4. Перший – це адаптація, це пристосування, те, що ось прямо класичний природній відбір, коли ознака або корисна, або шкідлива, з такою поправочкою, що конкретний стан ознаки є корисним або шкідливим в конкретних умовах середовища, а не взагалі, тобто немає узагальнено корисних, а тільки ситуативно корисні ознаки. Наприклад, темний колір шкіри дає вигоду при дуже великій інсоляції, коли багато ультрафіолету, треба якось від нього позбавлятися. Ось меланіном, темним пігментом у шкірі, можна захистити внутрішні глибокі шари шкіри, щоб ракові клітини не виникали і ми як наслідок не помирали. І у світлошкірих людей на екваторі частота появи раку на порядок більша, ніж у цих місцевих темношкірих людей, а на півночі вигідніше мати світлу шкіру, тому що деяка кількість ультрафіолету потрібна, щоб у шкірі вироблявся вітамін Д, і вже тут меланін буде заважати. Ширина носа, товщина губ, довжина ротової порожнини та й взагалі об'єм ротової порожнини, певною мірою форма голови і форма тіла – це все терморегуляція. Тобто, якщо ми живемо на екваторі, нам потрібно зайве тепло через великі слизові, ось цей широкий ніс, товсті губи, велику ротову порожнину через велику площу тіла скидати. А для цього треба бути, грубо кажучи, у формі палиці. А якщо ми живемо на півночі, то треба мати вузький ніс, тонкі губи, щоб нічого не відморозити, і форму тіла мати ідеально кулясту. Але ці адаптивні ознаки дуже слабенькі, тому що можна жити на півночі, їсти рибу і бути темношкірим цілком успішно. Другий механізм – це статевий відбір. Це, по суті, подобається-не подобається, тобто відбір, коли одна стать обирає іншу стать з особливою ознакою. У людини таких ознак небагато, одна з них – це бородатість. Тут дві головні ознаки, за якими зрозуміло, що це створено статевим відбором. Це те, що у чоловіків може бути борода, хоча теж не обов'язково, а у жінок не буває ніколи, в нормі принаймні. І те, що ніхто жодного разу не показав ніякої адаптивності, ані корисності чи шкідливості наявності бороди, говорить про це. Але вже сам факт того, що жінки всі без бороди чудово живуть і не страждають, вказує, що вигоди або програшу це не дає. Але ми бачимо, що різна популяція, скажімо, у монголоїдів борода росте дуже рідко, а у європеоїдів навпаки. Єдине, про що це говорить, це що жінки-предки монголоїдів бородатих не любили, а жінки-предки європеоїдів бородатих любили. Чому? Невідомо.
І як показує практика, статевий відбір не створює ознаки, а підхоплює те, що є, і або посилює, або послаблює. Далі генетико-автоматичні процеси – це процеси випадкової зміни частот нейтральних ознак. Випадковість теж має своє місце, і від популяції до популяції, від покоління до покоління є три основних варіанти цих генетико-автоматичних процесів – це генний дрейф, ефект засновника і ефект пляшкової шийки. Вони всі в основі однакові, принцип один і той самий. А саме дрейф генів – це варіант, коли часто просто випадковим чином коливається туди-сюди такий рух частоти ознаки. Що означає частоти ознаки? Тобто, припустимо, у нас є люди з умовно хвилястим і прямим волоссям, і його в конкретному поколінні 50 на 50, у наступному поколінні вже буде 51 на 49, а потім 53 на 47, і ось це коливання частот може бовтатися до нескінченності, близько однієї тієї ж цифри, а може знову ж таки з тієї ж випадковості полетіти кудись у бік, і через 20 поколінь всі будуть з хвилястим волоссям або всі з прямим. Нова рекомбінація відбулася, і просто ось ці трохи більше дітей залишили, ці поменше, і не через те, що у них ця ознака була, так просто пощастило. Ефект засновника трапляється при переселенні зазвичай дуже невеликої групи людей. Тобто, припустимо, в Китаї майже всі чорняві, але я думаю, на мільярд китайців знайдеться пара рудоволосих 100%. Знайдеться, і ось якщо, припустимо, група з 10 китайців переселяється на маленький острівець, і серед них буде один рудоволосий, то той, який переїхав на острів, він одна людина з 10. Всього це вже 10% населення. А це більше, ніж в Ірландії. І нам навіть не важливо, він китаєць або це забрелий ірландець, там все одно. Головне, що він засновник, і через пару поколінь, через домінантність на острові житимуть китайці, але при цьому руді, і буде нова раса, принаймні варіація. Історія з ефектом пляшкової шийки – це те ж саме, але з вимиранням. Коли була популяція, щось трапилось і більшість померли, а ті, які вижили, вони розмножуються, відновлюють чисельність і передають свої особисті ознаки в наступне покоління. Тобто, припустимо, були руді, чорняві, біляві, там якесь сіре, зелене волосся, а потім трапилося щось жахливе і збереглися тільки зелені. І ось буде раса з зеленим волоссям. За одне покоління може їх бути 2%, а стане 100. Тому що тільки такі вижили, не тому що це більш пристосований колір, а тому що пощастило. І нарешті ще один механізм – це метисація, тобто змішування когось із кимось, коли вони незалежно виникли заздалегідь у різних місцях, потім з'їхалися і створили щось новеньке. При цьому при метисації результат для початку залежить від чисельності і пропорції груп, що змішуються. Одна справа, якщо їх там 50 на 50, і зовсім інша, якщо їх там 10 на 90, і якісь ознаки вочевидь будуть переважати.
Це, наприклад, особливо проявилося при заселенні Америки. В Північній Америці індіанців знищували, і зараз вони становлять близько відсотка населення, тож метисація на індіанцях позначилася дуже сильно, а на європеоїдів, що понаїхали, взагалі майже не позначилася. А в Центральній Південній Америці метисація позначилася дуже помітно, тому що іспанці дуже бадьоренько змішувалися з індіанцями, більшість чоловіків перебили, а жінок взяли в дружини, і вийшло у щось більш-менш середнє, де чоловіки європеоїди, жінки американоїди, і ось потомство суворо змішане. Також історія ось цього змішання і результат залежить від самої генетики ознаки. Тобто, якщо ми змішуємо, скажімо, людину з чорним волоссям і з білим волоссям, то нащадок буде не з сірим волоссям, а скоріше з чорним, тому що чорне волосся – це робота генів, які продукують пігмент меланін, а біле волосся – це не робота цих генів. І відповідно у метису буде домінантний ген від одного з батьків, відповідно, буде чорне волосся. Але більшість расових ознак успадковується насправді дуже хитро і заплутано, тобто там не один ген, а якісь складні генетичні комплекси. Ось і результат виходить якийсь несподіваний. І те, що зараз рас багато, і ось ці всі механізми і фактори продовжують працювати, це добре, тому що чим більше людське розмаїття, тим більше надія на виживання людства, якщо в подальшому станеться щось погане, і людство почне зі страшною силою вимирати. Расова різноманітність дозволяє нам жити по всій планеті, а може навіть і за її межами. Тому радійте тим ознакам, які є у вас, у ваших родичів і взагалі у людей планети. Не вважайте, що якщо якісь ознаки відрізняються від ваших, то вони якісь неправильні. Вони всі правильні, вони всі прекрасні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі про те, що я не сказав, або якщо я все переплутав, звичайно ж ставте дизлайки. Підписуйтесь.